Слава Ісусу Христу! І реально так і є, що коли ти думаєш: ой, мене сьогодні не пре, я сьогодні не хочу проповідувати, я сьогодні не хочу читати Біблію, мене не пре, мене ж має перти там щось. І пастор каже, це мій вибір, дух або душа. Душа, вона ненаситна, вона завжди недовольна, вона як та свиня себе поводить, постійно хоче жрати, все їй мало. А дух, він є постійний, він є стабільний, він є той самий. І тому наша віра, вона завжди перевіряється. Як я буду поступати в цій ситуації? Я поступлю знову по душі, так як я звикла поступати, чи я буду поступати по духу? Це є Слово Боже. Я буду піддаватися під Слово Боже, чи я буду під душу підлаштовуватися. І тому в кожного віра буде перевірена, в кожного. І мені треба просто прийняти Слово Боже в своє життя, не дивитися на все через призму емоцій, тому що душа – це емоції. Не через емоції на все дивитися, а через призму Слова Божого, через те, як каже Бог. І це і є жити по духу.